Які є функції у кутника Свенсона? Перша і основна функція — це точне вимірювання 90 градусів за допомогою бокового упору. Наступна його функція — це використання у якості транспортира. Умовно відмітимо 30 градусів. Для цього поставимо точку біля 30 см на ось цій шкалі і проведемо пряму. Ось тут у нас утворився кут 30 градусів. Так само ми можемо виміряти кут від 1 до 90 градусів. А якщо вам треба відобразити кут з іншої сторони, ви для цього просто можете перевернути кутник. Відмітимо тут 20 градусів. Ось тут у нас утворився кут 20 градусів. Наступна його функція називається рейсмус. Це ось ці виємки. Якщо вам треба розпустити дошку на рівні відрізки, ви упираєте сюди олівець, упираєте бокову частину в дошку та проводите паралельну пряму. Ще одне використання кутника Свенсона — використати його в якості циркуля. Але для цього потрібна певна практика. А які ви знаєте способи використання кутника Свенсона? Пишіть свої варіанти в коментарях.